Усім привіт! 18 вечора, п'ятниця, 8 березня. Що ще потрібно для щастя? Думаю, замовлень сьогодні повинно бути прям дуже-дуже багато. Так, для начала подивимося, що нам скаже Болт. Так. Що я й говорив? Ось. Замовлень прям дуже-дуже-дуже багато. Уклон. Те ж саме повинно бути, мені так здається. Уклон. Те ж саме. Все червоне. Блін, прям дуже червоне. Потрібно було трішки раніше виїжджати. Можливо, взагалі дуже класно. І зразу замовлення. Блін, замовлення то класне. 360 гривень за 10 кілометрів. Але доставка. І рейтинг 4,58. Тому доставка така собі, мені здається. Брати таке не будемо. Так, просто з ефіра піймав замовлення з кофом 2,5 за 419 гривень за 10,5 кілометрів в центр.
Завершаємо замовлення. В ефірі, в принципі, в центрі замовлень багатенько, але якісь, я б не сказав би, що прям супер, супер прям топ. 1,3, в принципі, таке. Так, у мене фільтр такий. Подачу робимо прям маленьку, тому що затори жахливі, реально. Так. 300 за 10, далі хай 25 буде, тому що в центрі замовлення, до речі, не такі жирні, як в спальниках. Почекаємо, може щось прийде. Якщо що, прийдеться скручувати трішки на менше і уїжджати десь в спальник і звідти вже брати в центр гарне замовлення. Так, приїхав з таким замовленням, без подачі. Але в принципі, тут я на регенераторній, до речі, зараз піду візьму кави в Новусі. І, в принципі, буду далі працювати. Хоча замовлення диви. Конче заспа, ага, звісно. В принципі, замовлення є. І вибирати, що також є. Тому що я думав, це зараз цей пік пройдеш, 6-7 година і все замовлення там кінчиться, але ні. Чого трійка? Тому що дуже довго чекав, 7 хвилин платного простою було. Дуже весело, звичайно, 8 березня працювати, тому що майже всі пасажири дівчата або жінки, і більшість з них п'яні, і це <laughs> прям кожна поїздка — це концерт якийсь. А я тим часом приїхав на Академ, розвертаюсь трішки ближче до центра, виставив болт і уклон на центр і будемо надіятися, що щось прилетить. Замовлення по комфорту виконав. Що у нас по заробітку, по уклону у нас так, не обновляється. 840 гривень. Плюс по болту там дві поїздки виконав. Так. Година, до речі, 21:24.
В принципі, непогане замовлення. Просто в ефірі. В принципі, кофе ніби горять, все червоне, а по факту замовлень немає. Те ж саме болт. Включене. У нас стоїть точка. Все по центру, але тим не менш. Ніби все червоне, все горить. А по факту замовлень немає. Або є взагалі незрозуміло куди і без нормальних кофів. Тільки мені так може пощастити, тому що почалась тривога. Ну, я взяв замовлення, під'їхав і почалась тривога. І все червоним, а я приїхав з кофом 1,1. Тому обідно. Так, що у нас тут? До речі, в ефірі не також і багато замовлень. Тому, мабуть, буду виставлятися додому. І вже якщо приїду пораньше, краще по теремках там покатаю. Може, один-два замовлення зроблю. До речі, ось ця штука. В минулому відео я говорив, що не розумію, для чого воно взагалі потрібно. А тепер можу сказати, що довольно класна штука. Звичайно, в таких випадках, як сьогодні, коли багато замовлень, це безполезна штука. Ти виставляєш фільтра і їдеш собі в сторону дома з гарним замовленням. А от коли, наприклад, мало роботи і ти там запрацювався, і багато хто знає, що в будні дні, якщо ти до десь 23:20 не взяв по фільтру замовлення, то, в принципі, вже гарне замовлення піймати важко, а іноді, в принципі, важко замовлення піймати після десь 20, ну, 23:20, після цього часу. Замовлення зникають абсолютно. І от вже раза два так робив, виконував гарні замовлення по центру, а потім вмикаю фільтр, нічого не дає. Включаю цей бистрий пошук додому і прилітає гарне замовлення, навіть не скручене, по комфорту. В принципі, класна штука. Так, чекав замовлення додому, поставив від 600, але в ефірі піймав з кофом 3 за 400 на Кадетський гай. Святослава Хороброго, там де патрульна поліція. В принципі, з невеличкою подачею. Так, завершаємо ми цю поїздочку. І, в принципі, замовлення ще є. Час 23:10. Тому будемо виставляти наш фільтр додому. Так, у мене там стояв він на 600 гривень. Але так як я вже трішки ближче, ми його скрутимо до, хай буде 380, наприклад.
І подивимось, прийде ще чи ні. А я замість того, щоб брати замовлення додому, катаюсь далі по центру. Взяв за 180 гривень замовлення таке на басейну з кофом 2,17. І помітив одну таку штучку. Щось сталося у мене з уклоном. Чи це в мене, чи взагалі з уклоном, тому що кошти не зараховуються на карту. Пише якийсь там збій, уже третю поїздку підряд. І мені в ефірі почало показувати замовлення лише по готівковому. Виводю на одну карту, не дає, на іншу також не хоче. Дивно щось. Чи це в уклона щось підвисає, чи це в мене. Ну таке щось, походу, замовлення скасували, тому що тільки що дзвонив пасажирці, вона вибила і написано замовлення призупинене. Тобто, скоріш за все, скасоване. Печаль. Так, а чому ми в ефірі нічого немає? Це вже прямо обідно. Так, виставляємо фільтр ми додому. Який був. Ну а чому не скасовується нічого? Просто зависло. Таке щось. По сьогоднішньому дню, виходить, проїхав я 140 кілометрів, це 700 гривень паливо плюс амортизація. І каса у мене склала 2350. Це 1800 уклон і 550 болт. Уклон, до речі, досі ще висить. Ось так, замовлення в мене не скасовується, ефір не працює, до оператора додзвонитись не можу. Тому якась така ситуація неприємна. Можна було, в принципі, ввечері гарне замовлення з центра по уклону взяти, там хоча б за гривень 400 якихось, але приїхав за 270 по болту. Тому якось так. Чистими я заробив 1650 гривень ніби. Так. 2350, віднімаємо 700. Да, 1650 гривень за 6 годин я сьогодні заробив. В принципі, гарний день, замовлення були. Трішки мені не пофартило з замовленнями, коли я там брав майже без кофа і відразу тривога в місті появилася, тому кофе різко Піднялися, а я повіз майже базу. І плюс під вечір завис уклон з тією поїздкою останньою. Також трішки не пофартило. А в принципі, я думаю, що дуже багато хто із вас сьогодні зробив гарну касу, там більше трьох за такий проміжок часу. Тому що реально робота була, замовлення були, ажіотаж і якось так. Тому підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, дизлайки, кому що, і всім пока.